Ліна Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Валерій Бойченко. Заповіт. Не убий бездомної зозулі, не стопчи барвінку на межі. Оленятко вбережи від кулі, річечку від смерті вбережи. Не убий чуттів своїх глибинних, суму й щастя й радості журби. Зрослої у віковім борінні власної душі не погуби.